Liebe Freunde, hallo! Всім привіт! Ми продовжуємо з вами працювати над темою прийменників, після яких йде тільки AKKUSATIV. І сьогодні ми беремо з вами наступний прийменник DURCH, і за допомогою різних речень я вам буду пояснювати, коли ми вживаємо цей прийменник і як він перекладається. Як завжди, перед тим, як ми з вами приступимо до цих речень, в описі є посилання на важливі теми, без яких ви не зможете будувати речення з прийменниками, після яких стоїть тільки AKKUSATIV. Зверніть, будь ласка, увагу, в мене є номінатив AKKUSATIV для жіночого роду, для середнього, чоловічого та множини. Це обов'язково потрібно пам'ятати, як змінюється артикль, як змінюється присвійний займенник чи інше слово, коли це слово стоїть в AKKUSATIV. І там, де я пояснюю цю тему, я вам говорю, коли ми після дієслова задаємо питання до слова кого або що, то це слово стоїть в AKKUSATIV, але не завжди. Якщо у нас є оці прийменники, які список ви бачите тут, і які я вам вже пояснювала, то тоді нам не потрібно задавати питання до слова е, після дієслова. Якщо у нас є прийменник fur, ми знаємо, що це тільки AKKUSATIV. Якщо у нас є прийменник DURCH, який ми сьогодні з вами візьмемо, то це буде тільки AKKUSATIV. Потім е, ці прийменники, їх потрібно вивчити. Тобто, коли ви просто дивитесь, тому що мені дуже часто почали задати, задавати питання, вроді би як передивилася відео, а все одно не запам'ятала, я не можу в живій мові вживати ці речення. Ви їх не зможете вживати, якщо ви не вивчите слова, і якщо ви не зрозумієте принцип побудови речень, а потім ці речення не почнете відбудовувати до, відпрацьовувати, перепрошую, до автоматизму. Тобто зрозуміти правило, як я вам пояснюю, вивчити слова, а потім оті речення, які пропоную вам я, а потім згодом ви самі можете складати, їх потрібно скласти речення, відпрацювати до автоматизму. І таким чином у вас будуть рости, зростати знання з німецької мови, і ви зможете е, розмовляти. І так, los, і так, приступаємо. Дивіться, DURCH. Перше його значення – це через, тобто скрізь. Наприклад, ви шукаєте, не можете знайти, де там якесь, вам потрібна якась кімната чи якесь місце. Вам кажуть, gehen Sie durch diese Tür und danach weiter. Йдіть через ці двері, тобто скрізь ці двері пройдіть, а і потім далі. Тобто DURCH має перше значення через, скрізь.
Durch die Tür. Ми поставили durch diese Tür або durch die Tür, тому що Tür у нас жіночого роду, і в AKKUSATIV артикль не змінюється жіночого роду. Це я вам ще раз нагадую те, що у мене є в посиланні. Потім, warum sprichst du durch die Nase? Ми кажемо, чому ти розмовляєш в ніс, тобто через ніс, да? Якщо заложений у когось ніс, то ми говоримо в ніс, українське ми кажемо, а німці durch die Nase, тобто через ніс. Також значення через у DURCH є, але якщо ми долаємо якусь е, певну, е, доволі таку, е, доволі таки здорову площу. Наприклад, ми їдемо через місто, ми інколи кажемо, ми їдемо по вашому місту, або в вашому місті, або ми можемо сказати через ваше місто. Або, наприклад, ми кажемо, ми сьогодні гуляємо в парку. В цьому е, значенні в німецькій мові ми кажемо Wir spazieren heute durch den Park. Німці кажуть, тобто через парк ми проходимо велику територію, площу, тобто ми зайшли з однієї сторони, пройшли через другу сторону. Це в німецькій мові durch. А в українській ми можемо сказати, ми гуляємо е, по парку. Це в тому разі, якщо ми не знаходимося просто в парку, коли ми не вказуємо місце, де ми знаходимося, тоді ви просто скажете Wir sind heute im Park, ми сьогодні в парку. Але якщо ви хочете підкреслити, що ви гуляєте по парку, ви ходите скрізь по всій території парку, тоді в німецькій мові ви скажете Wir spazieren jetzt durch den Park. І так, скрізь, якби, скажімо так, у нього якби просліджується оце значення через, але є різні варіанти перекладу е, українською. Але саме головне, ви повинні запам'ятати, якщо ми скрізь щось йдемо або долаємо якусь велику територію, то в німецькій мові це DURCH. І коли ми кажемо, що хтось розмовляє в ніс, це теж в німецькій мові через ніс. Тобто не з рота йде інформація, а якби ми чуємо голос через ніс, тому що ніс закладений на даний момент. У DURCH є також знання, значення, якщо е, якась людина або якась організація, я вам зараз наведу приклад саме з поштою, виконує е, якусь роль посередника між вами між е, тою людиною, якою, якій ви відправляєте інформацію, і хтось є ще посередині, тобто відповідає роль е, посередника. Наприклад, ми кажемо, у нас дуже популярна в Україні Нова пошта. Да? Ми кажемо: Wir schicken alle Papiere durch die Post, Нова пошта. Нова пошта, ми так з вами і залишимо назву, тому що всі власні назви ми залишаємо, е, тому що е, якщо ми перекла- будемо перекладати всі прізвища, будемо перекладати назви всіх вулиць, назви всіх організацій, то людині іноземці дуже важко буде шукати цю організацію. Так? Тобто пошта від, е, виконує роль якби посередника між вами е, і е, тою людиною, кому ви відправляєте, чи тою організацією, е, кому ви відправляєте ці документи. Тоді теж в німецькій мові ми вживаємо durch. Ich schicke die Papiere durch die Post. Я, а українською ми кажемо, я відправляю документи по пошті, нова пошта, да, по новій пошті або через нову пошту. У durch є також значення через, якщо ми вказуємо на якусь причину. Але переклад теж ми залишаємо через. Наприклад, ви говорите Wir bleiben heute zu Hause durch das schlechte Wetter. Із-за, із-за, через погану погоду ми залишаємося сьогодні вдома. Durch das schlechte Wetter. Wetter середнього роду, в AKKUSATIV середній рід залишається артикль das, так же, як і, також як і в номінатив. І ще одне хочу вам запропонувати значення durch. Це якщо ми кажемо, ми працювали вчора цілу ніч. А німці кажуть, wir haben gestern die ganze Nacht durchgearbeitet. І, і дуже в більшості випадків, скажімо так, десь процентів вісімдесят п'ять сорок, оце durch в даному значенні, тільки в цьому значенні, буде ставитися після слова, до якого належить. Ми кажемо die ganze Nacht durch. Тобто ми працювали всю ніч. Що мається на увазі? Спочатку е, ніч наступила, ми стартанули, ніч закінчилася, ми ще працювали. Тобто через всю ніч час пройшов, а ми працювали. І в такому випадку ми кажемо, ми можемо навіть сказати, ми працювали всю ніч безперервно, або ми працювали всю ніч. Да, ми можемо в німецькій мові сказати die ganze Nacht, але коли В німецькій мові ми вживаємо оцю фразу die ganze Nacht durch. Це підкреслюється таким чином, що безперервно всю ніч, через всі години, через всі хвилини ночі ми працювали. І так, те, що я вам хотіла сказати по DURCH, я думала, думаю, інформацію ви отримали достатньо. Є ще багато випадків. Ще давайте не будемо забувати про те, що є таке поняття в німецькій мові, як управління дієслів, коли, наприклад, DURCH вживається тільки з конкретним якимось дієсловом. Це я трошки пізніше вам буду давати, коли ми повністю познайомимося. І у нього зовсім будуть різні варіанти перекладу, але це вже називається управління дієсловами, прислівникове управління дієсловами. Я вам завтра зараз просто даю ті основні значення, які має DURCH, коли він самостійно вживається, цей прийменник, і які можуть у нього бути варіанти перекладу. Будь ласка, повторюйте також відео з прийменниками, які ми вже з вами опрацювали, інформацію по яким я вам вже дала. І ще у нас залишається один прийменник, після якого тільки стоїть AKKUSATIV, це entlang. Про цей прийменник буде інформація в наступному відеоуроці, а після того я вам зроблю такий якби підсумковий урок, де е, дам приклади е, речень з різними прийменниками в різних значеннях. Е, і по бажанню я хочу зробити ще скористуватися нагодою, зробити таку об'яву. Якщо вам цікаво і ви хочете ще поглибити свої знання, реєструйтесь, будь ласка, я буду проводити онлайн-консультації за конкретними темами. Наприклад, ви передивилися мої відеоуроки і дивитесь, о, я б хотів би поспілкуватися, наприклад, або уточнити дещо по цій темі, по цій, по цій. Реєструйтесь, будь ласка, записуйте, що ви хочете бути присутніми на таких відеоуроках, і я потім буду давати графік, коли, чи це буде Zoom, чи це буде Skype, чи я просто відео запишу. Це вже за вашими побажаннями по тій або іншій темі. Як завжди, традиційно, хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, лайк. Коментарі, будь ласка, пишіть. Сподобалось, не сподобалось, теж пишіть. І якщо ви хочете закріпити свої знання, то обов'язково складайте речення. Я перевіряю ці всі речення, коментую. Якщо у вас навіть питання не за цією темою, я теж відповідаю. І також в описі є посилання на Монобанку, це гроші, які йдуть на розвиток моїх відеоуроків.
Якщо ви хочете взяти участь у фінансовій підтримці, я вам теж буду дуже вдячна. Es wäre alles für heute. Tschüss, bis zum nächsten Mal.